Дипломатичний паспорт винятково на відрядження. Народні обранці б'ють на сполох, бо президент видав розпорядження, аби всі посадовці, що мають такий документ, віддали їх на зберігання до МЗС. У зовнішньополітичному відомстві кажуть, таку вимогу містить положення про диппашпорти. Опозиція підозрює лихе, твердить, влада хоче позбавити їх свободи пересування.
Это вот дипломатический паспорт. Вот он выглядит таким образом.
Зелена обкладинка, всередині такі самі сторінки, але на них не треба ставити візи. Власникові такого документа – зелений коридор до Шенгенської зони та ще низки країн світу. Диппаспорта має кожен депутат, аби пришвидшити пересування у відрядженнях.
Позавчора я отримала ось такий лист народному депутату з вимогою на виконання доручення президента дипломатичні паспорти мають зберігатися у МЗС. З огляду на це в 10-денний строк просьба їх здати.
Відповідно до розпорядження, коли депутат не у відрядженні, його паспорта мають зберігати тут, в опломбованому приміщенні Міністерства закордонних справ.
Це приміщення департаменту консульської служби, наш архів, де зберігаються ті паспорти, які у разі службового відрядження громадяни, які мають право на користування ними, можуть отримати за відповідним поданням того органу, в якому вони працюють.
Депутатка Леся Оробець каже, вперше чує, щоб треба було кудись здавати паспорта, та підозрює недобре, мовляв, влада хоче позбавити опозицію свободи пересування.
На це немає жодної правової підстави і виглядає так, що це або політичний контекст, або пересмикування з боку працівників апарату Верховної Ради.
В апараті Верховної Ради кажуть, жодного пересмикування, вимога цілком законна, а це сейф, призначений для зберігання депутатських паспортів. Він тут стоїть багато років.
Будь ласка, сейф, який знаходиться в управлінні забезпечення міжпарламентських зв'язків, куди складаються паспорти народних депутатів на той час, коли перед тим, як вони передаються в Міністерство закордонних справ.
Але депутатські паспорти потрапляють до цього сейфа вкрай рідко. Народні обранці самі зізнаються і тримають їх удома, і використовують не завжди за призначенням. Регіонал Ельбрус Тедеєв розмірковує, з чим пов'язане термінове вилучення.
Это, скорее всего, связано, может, еще и дополнительно с тем, что где-то, может, и некрасиво себя ведем, когда прилетаем какие-то там в Германию, еще куда-то. И сразу же, может, козыряем, что мы дипломаты. Это тоже, может, повлияло на такое решение.
Його помічниця вже готується віддати паспорт шефа куди треба.
А вы скажите нам, вам же поручили уже диппаспорт сдать?
А от наша українка Оробець каже, президентового розпорядження не виконуватиме.
Це звичайний робочий інструмент. В особистому житті, в приватному ним особливо не покористуєшся. Будь-чим, навіть хірургічним скальпелем можна зловживати, але це не питання, що в хірурга треба відібрати його хірургічний скальпель.
Що робитимуть урядники міністерства з тими, хто не дослухається президентського слова, вони вже вирішили.
Коли ми знаємо, що людина неправомірно використовує паспорт і вперто не відмовляється його здавати, ми просто оголошуємо його недійсним. Тоді ми вибачаємося, але буде сюрприз, коли людина прилетить в Париж чи кудись інше.
Ольга Червакова, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.